Ласкаво просимо на канал «Затишний Всесвіт Спокою». Це простір, де ви можете віднайти шляхи до внутрішньої гармонії та духовного зростання. Сьогодні ми розкриваємо силу наукової молитви від Джозефа Мерфі, всесвітньо відомого проповідника, лектора та автора багатьох робіт і книг про силу підсвідомості, які змінили життя мільйонів людей по всьому світу. Молитва процвітання та притягнення всіх вищих благ Всесвіту – це молитва, натхненна його знаменитою книгою «Магічна сила розуму». Вона допомагає встановити глибокий зв'язок з підсвідомістю та використовує могутні сили Всесвіту для притягнення у своє життя здоров'я, успіху, миру та достатку. Щоб досягти помітних результатів цієї наукової молитви, рекомендується слухати її вранці та ввечері протягом щонайменше одного місяця в напівдрімотному стані, коли підсвідомість найбільш відкрита для прийняття позитивних впливів і змін. Сьогодні ви можете почати нову сторінку у своєму житті. Думками промовляйте цю молитву разом зі мною та налаштуйте свою підсвідомість на відкриття необмежених можливостей. Нехай ця могутня молитва процвітання стане джерелом потужних змін у вашому житті. Приготуйтесь до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Для кращого сприйняття молитви я раджу одягнути вам навушники. Нехай кожне слово іде від серця. Моє прагнення до здоров'я, гармонії, миру, достатку та безпеки – це голос Бога, що говорить до мене. Я без сумніву обираю щастя та успіх. Бог направляє мене у всіх моїх діях. Я відкриваю розум і серце для потоків Божого Духа. Я перебуваю в мирі. Я притягую у своє життя успішних і щасливих людей. Я визнаю лише присутність і силу Бога всередині себе.
Божественне світло проходить крізь мене і осяює все навколо. Я випромінюю божественну любов. Це цілюще сяйво, що освітлює всіх, хто зустрічається на моєму життєвому шляху. Зараз я відчуваю себе таким, яким завжди хотів бути.
Зараз я відчуваю себе таким, яким завжди хотів бути.
Я знаю, що для відродження бажання необхідно зберігати вірність своєму ідеалу, усвідомлюючи, що всемогутня сила працює мені на благо.
Всемогутня сила працює мені на благо.
Я живу у стані віри та впевненості та дякую за те, що здійснилося, бо це влаштовано Богом і за Його божественним планом для мого життя. І так воно і є. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє прагнення до здоров'я, гармонії, миру, достатку та безпеки – це голос Бога, що говорить до мене. Я без сумніву обираю щастя та успіх. Бог направляє мене у всіх моїх діях.
Бог направляє мене у всіх моїх діях.
Я відкриваю розум і серце для потоків Божого Духа. Я перебуваю в мирі.
Я перебуваю в мирі.
Я притягую у своє життя успішних і щасливих людей.
Я визнаю лише присутність і силу Бога всередині себе.
Я визнаю лише присутність і силу Бога всередині себе.
Божественне світло проходить крізь мене і осяює все навколо. Я випромінюю божественну любов.
Я випромінюю божественну любов.
Це цілюще сяйво, що освітлює всіх, хто зустрічається на моєму життєвому шляху. Зараз я відчуваю себе таким, яким завжди хотів бути.
Зараз я відчуваю себе таким, яким завжди хотів бути.
Я знаю, що для відродження бажання необхідно зберігати вірність своєму ідеалу, усвідомлюючи, що всемогутня сила працює мені на благо.
Всемогутня сила працює мені на благо.
Я живу у стані віри та впевненості та дякую за те, що здійснилося, бо це влаштовано Богом і за Його божественним планом для мого життя. І так воно і є. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Моє прагнення до здоров'я, гармонії, миру, достатку та безпеки – це голос Бога, що говорить до мене. Я без сумніву обираю щастя та успіх. Бог направляє мене у всіх моїх діях.
Бог направляє мене у всіх моїх діях.
Я відкриваю розум і серце для потоків Божого Духа. Я перебуваю в мирі.
Я перебуваю в
Я притягую у своє життя успішних і щасливих людей. Я визнаю лише присутність і силу Бога всередині себе.
Я визнаю лише присутність і силу Бога всередині себе.
Божественне світло проходить крізь мене і осяює все навколо. Я випромінюю божественну любов.
Я випромінюю божественну любов.
Це цілюще сяйво, що освітлює всіх, хто зустрічається на моєму життєвому шляху. Зараз я відчуваю себе таким, яким завжди хотів бути.
Зараз я відчуваю себе таким, яким завжди хотів бути.
Я знаю, що для відродження бажання необхідно зберігати вірність своєму ідеалу, усвідомлюючи, що всемогутня сила працює мені на благо.
Всемогутня сила працює мені на благо.
Я живу у стані віри та впевненості та дякую за те, що здійснилося, бо це влаштовано Богом і за його божественним планом для мого життя. І так воно і є. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.